Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами зв'язати сумочку з бабусиних квадратиків та топ. Зараз я покажу, як все буде виглядати, яка буде сумочка та топ. Десь тут ви побачите. І сумочка, ось вже я розпочала в'язати бабусині квадрати. У мене вже їх сім штучок, залишилося ще зв'язати п'ять. Та в цьому відео я розпочну тільки в'язати топ. Ось такого кольору він буде, з ЯрнАрт Бейбі. В'язатиму я все, напевно, гачком три і п'ять, як завжди. Тому так. Зразу хочу сказати, що на сумочку мені не вистачить пряжі. Я взяла ось такі три моточки ЯрнАрт Креатив. Я ще замовила два, можливо, вже скоро вони прийдуть до мене. Тому, якщо хтось буде робити таку сумочку, як і я, беріть п'ять моточків ЯрнАрт Креатив або, ну, будь-яку вашу пряжу. Тут п'ятдесят грам на вісімдесят п'ять метрів. Ну, пряжа повинна бути не тонка і не дуже товста, така середнього розміру, ну, щоб для крючка хоча б чотири міліметри, ну, була вона. Так. Ну що ж, розпочнемо в'язати, я думаю, бабусін квадрат ще покажу. Дуже красиво виглядає і дуже-дуже легко в'яжеться. Ще по цій сумочці хочу розповісти, що я не знайшла повного майстер-класу, тому я буду в'язати лише по фото. Вибачаюсь, ззаді м'явкає мій котик. <laughs> Надіюсь, це ніяк не повлияє на відео. Тому бабусині квадратики дуже легко в'яжуться. Та й сама сумочка, я думаю, повинна мене вийти без всяких майстер-класів. Там, ну, все дуже, якби, зрозуміло виглядає, виглядає. Тому, я думаю, все повинно вийти. Якщо вам сподобається це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. Ви мене підтримаєте таким чином. Ну що ж, давайте приступимо.
Ну що ж, я вже дов'язала дванадцять квадратів, вже навіть шість з них. Перву частину я присоединила, зв'язала разом. Сумочка буде складатися з двох частин і ремішка, який буде з'єднувати ці дві частини. Зараз я вже буду зв'язувати друге, другу частину, тому можете за цим спостерігати. Трішечки втомилась вже. Так, наразі два полотна готові з бабусиних квадратиків. Тепер мені потрібно починати в'язати стовбики зверху та знизу. п'ять ряді, п'ять рядів зверху стовбики з накидом і п'ять ряді, рядів знизу. І так само на другому полотні. Ну що, зустрінемось, коли я це все пров'яжу. Ну що ж, я вже розпочала в'язати топ, тому що в мене закінчилася ниточка для сумки, я там пров'язала всього одну частину. Ну, думаю, скоро прийде вже моє замовлення. Що, що можу вже сказати за топ? Мені здається, що він буде трішечки мені малий, але я в цьому не впевнена. Добре, думаю, зв'яжу, потрібно зв'язати двадцять один стовпчик, напівстовпчик з накидом, двадцять один, один ряд, і потім буду дивитися, як він мені буде по розміру, чи піде, чи підійде, чи ні. Взяла я гачок чотири міліметри, пряжа Baby, ой, Yarn Baby, ЯрнАрт Бейбі. Хоча тут Гачок потрібно використовувати три і п'ять міліметра, але я думаю, що ну, в майстер-класі зовсім був чотири і п'ять міліметрів. Ну, я так, золоту середину, так би мовити, обрала. Тому надію, що щось вийде в мене, тому що я ще дуже переживаю, щоб він не просвічував. Як мій топ-бабочка, яку я в'язала в тому відео і перев'язувала його. Мені не дуже подобається розпускати і перев'язувати речі, тому я надію, що він мені буде впору якраз. Ну що ж, давайте пров'яжемо двадцять один ряд. Я, напевно, залишу на майстер-клас, ну, відео на майстер-клас, де дівчинка пояснює, як робити цей топ, тому що він, ну, дуже гарний, можливо, хтось захоче його зв'язати. Я ще повністю не дивилась це відео, але я думаю, він дуже легко в'яжеться. Так, що можу сказати по в'язанню топа? Я зв'язала два полотна, це одне, це друге, і з'єднала його разом. Потрібно, щоб вийшов бант. Але в мене щось, щось не дуже вийшло. Я перев'язувала його двічі, і двічі щось в мене не дуже виходить, але не знаю. Хай може буде так. Я зараз покажу, як повинна виглядати і що в мене вийшло. Ну, не вмію я шити голкою, зшивати. Це мені не дано, або мені просто лінь це робити. Е, так, по розміру все, все добре. Ну, вроді би як. Як я приміряла, все нормально. Зараз я буду продовжувати в'язати, тому що це буде виглядати ось примірно ось, ось так. І ззаді буде зав'язуватися цей топ. І буде рукав один, можливо, два. У мене на це полотно пішов один моточок пряжі, ось що з нього залишилося, тому я думаю, що в мене досить таки багато залишиться мотків, тому я не знаю, щось придумаю. Або зроблю два рукава, або буду в'язати щось друге з цієї пряжі. Тому давайте почнемо в'язати. Мені потрібно тепер в'язати п'ять рядів стовпчиків без накиду. З одного, з одної сторони це буде вже на спинку у нас, і з другої сторони так само в'язати. Давайте почнемо.
Так, я вже повністю дов'язала топ, залишилося, як завжди, тільки убрати ниточки. Вибачаюсь за мій голос, я трішечки захворала. <clears throat> Зараз я ось так він виглядає ззаді, ось така шнуровка. Зараз я уберу всі ниточки і покажу, як він виглядатиме на мені. <clears throat> Нарешті прийшло моє замовлення, я вже відкрила його. Два моточки пряжі і ще декілька замовила моточків білої пряжі. Хочу зв'язати або ось таку накидочку, або такий кардиган, або, думаю, на, над жилеткою. Вона буде ось таких бабусиних квадратиків. Вона мені саме дужче зараз подобається, але я не знаю, що в'язати. Можливо, ви порекомендуєте мені щось в коментарях, що краще б ви хотіли бачити. Давайте я вам покажу, що в мене наразі з сумочкою. Ось одне полотно вже готове. І друге. Два одинакових полотна. І вже в'яжу ремішок, який буде з'єднуватися з сумочками. Два оці полотна будуть приєднуватися до цього ремішка. Тільки я не знаю, чи буде ця сумочка держати форму, напевно. Зараз буду в'язати вже ремішок, і я думаю, ми вже зустрінемось, коли я її повністю дов'яжу і вже покажу, яка вона буде в кінці.
Ось так виглядає сумочка. Її можна придбати в моєму онлайн-магазині. Силочка буде в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!